Різдвяне свято, і в нашому народі прийнято вітати один одного, і я також хочу вас привітати. Христос народився. І буду читати Слово Боже з Євангелія про це, про ці всі події, які вони стали основою святкування Різдва Христового. Я частину прочитаю, де записано Євангеліє від Матвія, прочитаю перший вірш, а потім буду читати з 18-го вірша і до кінця першого розділу Євангелія від Матвія. Перший вірш говорить так. Запис родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. З 18-го читаємо. Народження ж Ісуса Христа було так. Після заручення Його матері Марії з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона має в утробі від Святого Духа. Йосип же, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи виставити її на ганьбу, вирішив тайкома розлучитися з нею. Та коли він подумав про це, ось ангел Господній з'явився йому у вісні і сказав: «Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти до себе Марію, свою дружину, бо зачате в ній є від Святого Духа. Вона народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка. Ось діва зачне й народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип зробив так, як наказав йому ангел Господній, і взяв до себе свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила свого сина первістка, і він дав йому ім'я Ісус. Брати і сестри, я коли читаю Біблію, Євангеліє, то я помічаю в деяких історичних періодах або в деяких місцях велику концентрацію чудес. І ця концентрація чудес, вона пов'язана з якоюсь незвичайною подією. Ми це добре знаємо. Наприклад, коли народ Ізраїлевий виходив з Єгипту, і Бог давав свій закон, устав і заключав, створював завіт з народом Божим, то той період він був дуже концентрований самими різними чудесами. І ми це знаємо. Потім, коли ходив Ісус Христос по землі, вчив і складався новий завіт уже з людьми, то знов була велика концентрація чудес, які творив Ісус, а потім і апостоли творили ці чуда.
Однак народження Ісуса Христа – це суцільне чудо. Концентрація чудес тут, в цей період, в цей момент народження Ісуса Христа, період дуже, дуже, дуже велика. Якщо ми почнемо перераховувати, то налічимо їх багато, цих чудес. І те, що ангели з'явилися в полі пастухам, і потім от спочатку один ангел, потім з'явилася ціла армія цих ангелів, вони співали, волхви, зірка незвичайна, раз з'являється, потім інший раз уже після палацу Ірода знов з'являється ця зірка. Те, що ангел з'являється Марії, сповіщає її про народження, це знов чудо, і знов, і знов, і знов чудо. Йосипу з'являється ангел і попереджує його, не залишає її. Але я хотів би звернути вашу увагу на те чудо, яке навіть до сьогоднішнього дня ніяким чином не можна пояснити. Є чуда, які в історії біблійної люди грамотні, вчені, намагаються якось науково це пояснити, обґрунтувати і довести, що це цілком можливо. Ну, наприклад, те, що Петро ходив по воді. Вони пояснюють, що є якісь фізичні такі закони, якийсь певний момент, якщо там додати якісь певні умови, то це цілком можливо ходити по воді. Тобто це таке чудо, яке можна якось пояснити. Однак є чуда, які не піддаються ніяким поясненням, ніяким таким моментам, ну, ніякі фізичні закони сюди не підтасуєш. І одно із таких чудес – це те, що Марія народжує дитя без участі чоловіка. І це чудо досить-досить велике. Тепер попробуємо іншу сторону, ще іншу сторону з цієї події, з цього чуда розглянути. Я би сказав так, з зворотньої сторони. Ви звернули увагу про те, що коли Йосип заручився з Марією, ще зовсім нічого, ніяких ознак не було те, що вона має народити дитину. Навіть сама Марія про це не знала.
Потім ангел Господній з'являється Марії, каже про те, що вона народить Спасителя. Марія це сприймає, а вона вже заручена. Вона вже наречена. По правилам, по закону вона вже наречена. Вона це сприймає. Потім до відома Йосипа, її нареченого, доходить така звістка, він бачить, він з'ясовує таку ситуацію, що його наречена, з якою він ще офіційно не одружився і не живе з нею як чоловік, вона вагітна, вона має народити дитя. І цікава фраза, цікавий опис в Євангелії про цю подію написано так. Йосип же, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи виставити її на ганьбу, вирішив тайкома розлучитися з нею. Будучи праведним, вирішує прийняти таке зовсім незвичне рішення. По закону єврейському, якщо ти знаходив або відкривав цей гріх, то ти мав по закону, як праведник, йти до священників і придати огласки це діло для того, щоб гріх був викоренений з народу Божого. Так по закону мало бути. І тут, як то начебто якась нестиковка йде. Праведник намагається прикрити гріх. Праведник намагається цей гріх якось, його треба викрити, цей гріх. Праведники, вони мають так робити, викривати гріх. А тут праведник намагається цей гріх закрити, приховати. Що ж це за праведник такий? Цікаво це все. Однак Йосип дійсно був праведник. Він не хотів смерті. Він розумів, він бачив, що вона дійсно, дійсно віруюча людина, що вона хороша, що вона віруюча по-справжньому. Він не міг пояснити чого, але він не хотів її смерті, не хотів суда над нею. І тому він вирішив тайкома розлучитися з нею. Хай живе. Хай живе.
Однак, а тепер уявімо собі таку ситуацію. Йосип тайкома розлучається з Марією. Марія народжує дитя. Як би воно сприймалося в історії людства, що Марія без чоловіка народжує дитя, і це дитя стає Спасителем? Чи можливо таке в розумі нашому це сприйняти? Чи можливо це по-людськи сприйняти? Дівчина, хто вона така тепер? Як її сприймати тепер? Хто може тепер пояснити або підтвердити, що це було Боже чудо, якщо би вона сама без чоловіка виховувала цю дитину, навіть Спасителя, навіть безгрішною, навіть без <clears throat> всякої участі людей? Як би ми сприймали, як би світ сприймав? Чи пішов би світ за Христом? Чи захотів би світ сприймати такого Спасителя від такої матері-одиночки, яких зараз тьма тьмуща є в нас, в нашій державі, в інших державах? І навіть соціальну якусь допомогу вони отримують, грошову підтримку. І зараз це вже зовсім нікого не дивує. Нормальне явище, гріховне нормальне явище. Але як би ми сприймали? Не сприйняли би. У Бога є свій чудовий план. Два праведника. І попри всім законам, фізичним, духовним законам, попри всім цим законам, стається диво, яке до сьогоднішнього дня ніхто не може пояснити. І тому, брати і сестри, Божий план, Божий замисел, задум настільки чудовий, настільки незрозумілий, до кінця незрозумілий, ніяка логіка, ніщо не може це пояснити. Тому нам є за що вклонитися Богу. Премудро Бог все влаштував. Дуже премудро. Хай буде Його ім'я благословенне, нашому Спасителю Ісусу Христу вклонимося і в молитвах коротких наших подякуємо Його. Амінь.